Генерали могли зрадити Путіна, буцімто керівництво армії Р Ф було поінформоване про наступ Зе Ес У в Курській області та ймовірність його поширення на сусідні Брянську та Білгородську. Генерали начебто все знали, але ніхто нічого не зробив. І навіть більше, поширюється інформація про ймовірне розмінування кордону з Україною з боку Росії саме перед початком наступу. Деталі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку та підпишіться для підтримки нашої інформаційної варти. Ну і також закликаємо вас додивитися відео до кінця, щоб бути в курсі всіх цікавих і актуальних новин. А ми вже розпочинаємо їх розповідати. Військове командування Р Ф знало про те, що готується спецоперація щодо наступу на Курськ, але ніхто не захотів інформувати про це кремлівського очільника Владіміра Путлера. Про це інформують аналітики видання Bloomberg. Цитую. Начальник Генштабу Р Ф Валерій Герасимов та інші високопосадовці, ймовірно, проігнорували попередження розвідки про те, що нібито українські солдати збиралися біля кордону із західною Курською областю Р Ф, про що їм повідомлялося ще за два тижні до початку боїв в Курській області, повідомляється в виданні. Це говорить особа, яка є близькою до Кремля. І саме тому на початковому етапі спецоперації рашисти не очікували такого тиску нібито українських військових сил і дозволили їм прорватися в Курській області. Також джерело зазначило, що Герасимова навряд відсторонять від виконання його обов'язків, але терпіння в Кремлі щодо його поводження із війною закінчується. Цитую далі, начальник армії Р Ф Валерій Герасимов стикається із зростаючою критикою після того, як українські війська здійснили своє найбільше вторгнення на територію Р Ф відтоді, як Кремль почав свою війну, пише Блумберг. А тим часом визвольний рух під час рейду до Курської області зумів прорвати дві лінії оборони, які рашисти збудували за два з половиною роки війни, витративши п'ятнадцять мільярдів рублів. На це знадобилось близько доби. Також варто зазначити, що на ділянці, де почалося визволення Курщини, була велика кількість мін, але їх раптом не стало, військові змогли з легкістю зайти в регіон. Куди поділися всі мінні загородження, наразі невідомо. А за словами аналітиків Інституту вивчення війни, все це означає, що українські сили прорвали принаймні дві рашистські оборонні лінії та укріплений пункт. Бої в Курській області, які тривають вже достатньо довго, застали рашистських військових зненацька, оскільки це стало першим з часів Другої світової війни випадком вторгнення на територію Р Ф, пише видання Bloomberg. Щодо оборонних споруд на Курщині, то, як пише рашистське опозиційне видання, на територіях, що межують із Україною, ймовірно, не було фортифікаційних споруд, хоча на їх будівництво спрямували понад три мільярди рублів. Це близько тридцять сім цілих три десятих мільйона доларів. Одна із компаній-підрядників зірвала виконання контракту, проти неї порушено кримінальну справу за фактом розкрадання державних коштів. Видання «Верстка» зазначає, що управління капітального будівництва Курської області раніше уклало два контракти на суму три цілих два мільярди рублів на будівництво укріплень. Водночас термін виконання робіт сплив понад рік тому, п'ятого липня дві тисячі двадцять третього.
Року. Будівельники цієї компанії подали позов до суду, в якому звинуватили свого роботодавця в невиплаті заробітної плати. Із судових рішень випливає, що компанія мала закінчити роботи з будівництва фортифікаційних споруд ще в лютому двадцять третього року, але не зробила цього. Робітники стверджували, що їх найняли для будівництва першої лінії оборони за сто кілометрів на захід від місця, де і був здійснений прорив кордону Р Ф. А мешканці Суджі розповідають, що поблизу міста бачили лише протитанкові їжаки. Попри те, що Україна офіційно не коментувала операцію, теорій щодо її цілей є чимало: від спроби захопити територію як потенційну розмінну монету в майбутніх переговорах із Москвою до відволікаючої тактики з метою послабити тиск на широкій лінії фронту. Видання Bloomberg зазначає, що прорив в Курській області викрив крихкість оборони рашистського кордону і підняв бойовий дух українських військових, а також підірвав ретельно сконструйований Кремлем образ диктатора Путлера як захисника простих рашистів. Ну і таким чином війна, яку він розпочав проти України, тепер дедалі більше поширюється на Ерефію, де люди в прикордонних регіонах живуть під постійним ризиком обстрілів, а безпілотники завдають ударів по ключових промислових об'єктах. Кордони країни, непорушність яких Путлер обіцяв своїм виборцям, де-факто стали прозорими і не для добровольців, як це було в березні двадцять четвертого року, а й для регулярних військ. Для України це, ймовірно, посилить аргумент про те, що американські та європейські союзники не повинні боятися погроз ескалації з боку Р Ф і що їй слід дозволити боротися з Путлером в будь-який спосіб, який вона вважає за потрібне, щоб прискорити завершення війни. А військовий експерт Роман Світан говорить, що з точки зору міжнародного права ми можемо зайти на територію супротивника з метою покращити наші оборонні позиції. Цитую: «Бої тривають, Рафія кордон не контролює. Думаю, там закріпиться група і до неї підтягнеться бригада. Давно це треба було зробити, і тоді рашистам доведеться знімати резерви із Покровська, із Часового Яру та розмазувати по лінії фронту шістсот кілометрів, зазначив він. Наразі ж ніякого опору прикордонників чи ополчення вже немає, і рашисти розпочали формування резервів для контрудару під Суджею. Помічено переведення окремих підрозділів із Білгорода під Курськ, використання загальновійськових, піхотних і протитанкових резервів. До піхоти також відправляють окремих службовців із аеродромів, окремих П П О тощо. Крім того, Суджа – останній пункт перевалки рашистського газу до Європи, акцентував увагу Світан. А військові продовжують просуватися вглиб території Р Ф в Курській області. Зокрема, вони підійшли до райцентру Суджа. Про це пише експерт Більд із аналізу відкритих даних Юліан Рьопке.
Своєю чергою зет-воєнкори активно заявляють про захоплення зе ес у міста Суджа, в якому тривають стрілецькі бої. А за даними близького до Міноборони РФ і каналу «Рибарь», українські формування зайняли західну половину Суджі та контролюють дороги навколо міста. Телеграм-канал «Воєнкор Катьонок» також пише, що місто Суджа перебуває під контролем українських сил, які використовують танки і нібито зосередилися в районі вокзалу. Зі свого боку, Міноборони країни-агресора стверджує, що протягом доби просування противника в регіоні не допущено. Окупанти заявляють, що припиняють спробу прориву окремих підрозділів вглиб території Арафії. А військовий оглядач Костянтин Машовець назвав операцію в Курській області вже виправданою і, за його словами, рано чи пізно Р Ф буде змушена підтягнути туди війська із інших операційних напрямків, можливо, навіть залишки своїх стратегічних резервів, приготованих на серпень-вересень. За інформацією експерта, для прикриття кордону рашистське командування переміщає частину військ із Вовчанського напрямку в Харківській області. Порівнюючи темпи просування підрозділів в Курській області та рашистських військ в Харківській області, Машовець наголошує, що протягом двох діб, цитую, Зе Ес У взяли під свій контроль територію значно більше, ніж рашистські війська за півтора місяця. Мені чомусь здається, що це ще навіть не середина партії. Найближчим часом у нас з'явиться новий операційний напрямок, висловився Машовець. І за його словами, було перерізано важливе сполучення рашистів в Курській області. Йдеться про дорогу Рильськ-Коренева-Суджа. Він наголошує, що підрозділи Зе Ес У продовжують просуватися за загальним напрямком Любимівка, Коренева, а також в районі міста Суджа і в напрямку урочища Мілове. На його думку, українському командуванню вдалося домогтися факту оперативної раптовості. А Зеленський, натякаючи на ситуацію під Курськом, заявив, що кожен бачить, що українська армія вміє дивувати і знає, як досягти результатів. Видання Reuters пише, що українські військові ухвалили стратегію суворого мовчання наразі про діяльність в Курському районі. Також відомо, що Зе Ес У вдарили по складу озброєння під Курськом напередодні наступу. Атака сталася менш ніж за тиждень до подій на кордоні Арафії. З'явилися супутникові знімки наслідків удару по базі головного ракетно-артилерійського управління зе ес ер еф під Курськом. На знімках можна побачити пошкодження внаслідок українського удару ангари. За однією з версій, удар був завдано не дронами, а модифікованими протикорабельними ракетами «Нептун». Атака сталася менш ніж за тиждень до українського наступу на Курську область. Так пише Радіо Свобода. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!